Друзі, далі у нас особлива гостя, особлива розмова. Ми вітаємо в ефірі прямого сестру Богдана Кротевича, начальника штабу Азова, представницю Асоціації родин захисників Азовсталі Сандру, Сандру Кротевич. Сандро, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Сандро, розкажіть, будь ласка, наскільки зараз ви володієте інформацією про долю, стан, місце перебування вашого брата або хлопців, його побратимів? Якою інформацією володієте ви, враховуючи, що та сторона нічого не розповідає, ба більше вони вкидають різні фейки, розповсюджують неправдиву інформацію? Чим ви зараз можете з нами поділитися?
Ну, про свого брата я нічого сказати не можу, я нічого не знаю вже більше сімдесяти трьох днів про нього. А де він перебуває, мені так само невідомо, в якому він стані, я так само не знаю. Він виходив здоровий, без поранень з Азовсталі, а в якому він зараз стані, я знати не можу і поки що шукаю, наскільки це можливо, де він знаходиться. Стосовно інших хлопців і дівчат, ну, наскільки мені відомо, і взагалі нам, вони і далі перебувають на непідконтрольній частині України. Хлопці, які постраждали від теракту, азовці, знаходяться теж в донецьких лікарнях. Не думаю, що їм там добру допомогу надають медичну, як вони потребують. Я дуже сподіваюся, що наша сторона щось вигадає і нарешті якось за допомогою інших держав поверне хоча б ті хлопці, які зараз з ожогами знаходяться в лікарнях, щоб ми могли надати їм нормальну допомогу медичну.
Сандро, ми розуміємо, що розмовляти з російською стороною це неможливо. Для них завжди були українці, тим паче наші військові, це живий товар. Як би це, на жаль, цинічно не звучало, але вони не так цінують життя як своїх, так і наших. Але ми завжди покладали великі надії на посередників, на те, що організації, які кажуть, що вони якраз голуби миру чи під білими прапорами, ні за кого, але за життя, да, що вони будуть допомагати. Але от новина про те, що і ООН, і Червоний Хрест нічого не роблять для полонених азовців, справді визиває, викликає і, і лють, і сум одночасно. Невже справді жодна світова організація на сьогоднішній день не може достукатись до тієї сторони?
Ну, ми, як бачимо, то, мабуть, і не може. То, як поводить себе Червоний Хрест і взагалі нічого не робить, ми так само це бачимо. Я навіть не беру до уваги навіть азовців, про яких їм плювати. Вони їм вони розповідають кожен раз, що вони працюють згідно Женевської конвенції, але вони її не виконують.
Це по-перше. По-друге, я навіть не беру до уваги самих азовців. Вони не допомагають українцям, які постраждали від російської, російського вторгнення, від вбивств, від тортур, від е, знищення будинків. Тому до Червоного Хреста великі питання взагалі в їх існуванні, в цілесообразності їх існування, скажімо так. А до ООН дуже багато питань. Вони так само нічого не роблять, вони дивляться по всьому світу, десь спалахують якісь конфлікти. В центрі Європи йде війна, інша країна вбиває європейців, тобто українців в першу чергу, а в другу чергу європейців. І їм так само плювати. Ну, я не знаю, для чого існують ці організації, в принципі.
Угу. Вчора буквально о, Макс Жорін, екс-командир полку «Азов», він говорив, що нібито ем, зараз вдалося встановити списки чи верифікувати, наскільки це можливо, хлопців, які були масово закатовані якраз в тій Оленівці, вбиті. А ще, пані Сандро, час від часу з'являється інформація від пропагандистів, які друкують якісь списки з іменами, хто де знаходиться. Ем, з'являється якась інформація, ну тобто відео, ролики записують. Ми бачимо, як вони змушують наших військовополонених давати якісь коментарі. Якій інформації довіряєте ви? І чи розумієте, як використовується все це проти нас? Тому що є дуже багато людей, які, як ви, шукають своїх родичів, вони починають писати аби кому, аби їм допомогли. Ну і, власне, видають важливу, мабуть, інформацію, якісь особисті дані оцих військових.
А, ну, по-перше, а, перший день же ми ще сварилися з Червоним Хрестом, була якась таблиця, де вони просили заповнити стосовно своїх родичів. Ми їм задавали питання, чому родичі мають знати, де знаходяться їх близькі, чому про це після двох з половиною місяців досі не знає Червоний Хрест. Це по-перше. По-друге, стосовно списків, ну, я б кацапським спискам не довіряла, все ж таки потрібно дочекатися інформацію від нашої, скажімо так, патронатної служби, тому що вони якраз і володіють інформацією, вони збирають списки, хто загинув, хто не загинув, хто в лікарнях. Тому краще довіряти патронатній службі полку «Азов». Вони скажуть правду, і якщо у них будуть дані, що хтось з, ну, хтось з хлопців є родичем тієї людини, то повідомлять. Не треба шукати їх по фото, не треба шукати їх а, в кацапських, вибачте, списках, тому що там дуже багато неправди. Там вони намагаються просто нас знищити морально. Вони це роблять постійно. Вони і вбивають наших азовців, тому що це дуже сильно впливає на нас морально. Не просто на родичів, а взагалі на українців, на світову спільноту, спільноту, тому що всі підтримують полк «Азов» і хвилюються за них.
А от, тому давайте довіряти нашим, нашій стороні все ж таки в першу чергу, а, і не слухати кацапську.
Ну, вони справді роблять все, щоб ускладнити нам життя. Вчора батальйон «Азов» в Росії було визнано терористичною організацією. Українське ем зе ес уже цим обурилось фактом. Каже, що юридично це нікчемне визнання, бо це підрозділ, який працює виключно на території України, тому до Російської Федерації і їх висновків Верховного суду немає жодного стосунку. Але тим не менш, чи можемо ми сказати, що далі події розвиватимуться наступним чином? Проведеться кілька якихось судових засідань, де а, нашим азовцям, які перебувають зараз у полоні, роздадуть якісь вироки, і це таким чином ускладнить процес обміну. Тобто Росія піднімає ціну в процесі переговорів і в процесі обміну такими рішеннями.
Так, вони завжди намагаються так підійняти ціну. Це перше. Друге, дивіться, вони вже неправильно визнали, тому що це не батальйон, це полк. Це дві різні речі. Вони навіть не знають різницю між, між батальйоном та полком. Це по-друге, визнання полку «Азов», як вони назвали його батальйоном, терористичною організацією, ну тоді це називається визнання всієї Національної гвардії терористами вони назвали, тому що полк «Азов» є офіційним підрозділом, який відноситься до Національної гвардії України. Це армія України. Ми так само на це реагуємо, ми так само будемо разом з ем зе ес намагатися вплинути на дану ситуацію в світі. Ну, нас це, нас це, м'яко кажучи, обурює. Ну, ми чекали, що воно так буде. Ми знали, що воно так буде. Це така держава, вона всіх називає терористами навколо себе, але не бачить, що сама терорист, який вбиває, починаючи від Бучі і там взагалі Київської області, закінчуючи нещодавною Вінницею, там Кременчугом і так далі. Тому, ну, терорист називає терористами людей, які на своїй землі е, борються за свій народ, за свою державу, за свою землю. Це якийсь, чесно кажучи, просто сюр.
То є так. Дякуємо за ваші думки. З нами на зв'язку була сестра Богдана Кротевича, начальника штабу Азову, представниця Асоціації родин захисників Азовсталі Сандра Кротевич.